Вірою, я можу протистояти спокусі. Вірою, я отримую необхідну мені силу. Вірою, я можу перемагати гріх. Вірою, я долаю всякий страх. Вірою, я здобуваю перемогу. Істинно кажу вам. І Якщо у вас є віра, хоча б з гірчичне зерно, ви можете сказати ці горі зрушити, і вона зрушиться. Немає нічого неможливого для вас. Аюна, ви звичайна людина з незвичайною вірою сподіваюся, що так. Вітаю я Девід Джеремає. Ласкаво просимо на програму «Поворотний момент». у такій країні, як Сполучені Штати, яка базується на християнських принципах. Багато біблійних посилань знайшли своє відображення у повсякденних розмовах. Наприклад, історія Каїна та Авеля часто згадується під час обговорення відмінностей між добром і злом, і все ж для більшості людей важлива частина цієї історії невідома. Це історія двох простих людей. Один з них мав надзвичайну віру, а інший ні. Наша мета зробити те, що зробив Авель, коли зіткнувся з проблемою: використовувати сміливу віру, щоб догодити Богу. але назва сьогоднішнього послання мученик за віру. Вона доводить, що за прояв великої віри можна заплатити певну ціну. Ви зрозумієте, що я маю на увазі, якщо приєднаєтеся до нової серії Звичайні люди, надзвичайна віра у цьому випуску поворотного моменту. Коли я зустрічався зі своєю дружиною багато років тому, і вона дізналася, що я збираюся стати пастором, я не знаю, говорив я вам про це чи ні, але вона порвала зі мною. Однією з причин було те, що вона хотіла подорожувати. А зараз це звучить кумедно, тому що де ми тільки не побували, одне з наших улюблених місць у всьому світі Лондон, Англія. Ми були там багато разів, і якби могли, ми повернулися туди ще багато разів. Це історичне місце. Ми так багато читали, вивчали про нього на початку церкви. Одне з місць, яке ми відвідуємо, коли приїжджаємо туди. І я думаю, що я був там тричі. Це весмінстерське аббатство. А ви напевно чули про нього? У цьому соборі відбулися важливі події, але багато хто можливо не знає, що весмінстерське аббатство – це насправді мавзолей. Це місце, де поховано багато відомих людей, багато поетів Англії, музикантів, багато творчих людей, деякі члени королівської сім'ї. коли ви ходите по цій будівлі, ви бачите на підлозі кам'яні плити і раптом розумієте, що стоїте біля надгробка Едгара Алла на По або когось у цьому роді. Це досить дивовижне місце. Хтось сказав, що послання до євреїв 11 ро. Розділ це весмінстерське аббатство Біблії, тому що ми знаходимо там імена багатьох відомих людей. але один з моїх друзів, Уоррен Вірсбе, вкрай з ним не згоден. він каже, що ми ніколи не повинні порівнювати до євреїв 11 з весмінстерським аббатством. Перш за все, всі люди в Весмінстерському аббатстві мертві, і люди в євреї 11 мають собі життя не тільки фізичне, а й духовне. Але головна відмінність між людьми в Весмінстерському аббатстві в Лондоні та людьми у залі віри у посланні до Євреїв-11 полягає в тому, що люди, що поховані в весмінстерському аббатстві у Лондоні, були відомими людьми. Це люди, яких знали протягом усього життя за досягнення. Це популярні люди Відомі художники і музиканти у той час, як люди чиї імена потрапили в зал віри послання до євреїв 11, були звичайними людьми, такими ж як ми з вами. Вони опинилися в залі віри не тому, що були великими людьми. Вони в залі віри, тому що були звичайними людьми, але висловлювали велику віру в те, що Бог міг зробити через них. Одним із перших героїв, яких ми зустрічаємо у залі віри, є людина на ім'я Авель. Біблія говорить, послані до євреїв 11.4, вірою Авель приніс Богові жертву кращу. Яка нею засвідчений був, що він праведний, як Бог свідчив про дари його, нею вмерши він ще промовляє. Коли ми читаємо ці слова про Авеля, і це єдине, що ми читаємо про нього у старому заповіті. На перший погляд він здається нам досить дивним кандидатом у залі віри. я маю на увазі, що в Біблії про нього сказано не так вже й багато. Насправді, жодне слово, яке він вимовив, не записано у писанні. Важко зрозуміти, як він міг зробити щось, що дозволило б йому стати першою людиною, згаданою в Біблії, як мешканець залу віри. Щоб дізнатися більше про нього, ми повинні повернутися до книги буття і дізнатися з історії цієї людини, як він потрапив у цю прославлену групу. У книзі буття в четвертому розділі є історія про Авеля і його старшого брата Каїна, і про жертви, які кожен з них приніс з Богу. Єдиний спосіб зрозуміти, чому Авель потрапив у зал віри, це з'ясувати, чому Каїн туди не потрапив. Перед нами два брати, народжені першими батьками в світі. Один з них міг увійти в зал віри, а інший ні. Обидва хлопці були добре навчені. Вони прекрасно знали, що є Бог, і знали, що гріх це образа проти Бога. Крім іншого, вони знали, що до Бога потрібно приходити з жертвою Ми Можемо задатися питанням, як вони про це дізналися, адже в Біблії немає чітко записаних фактів. Але давайте подивимося уважно. Відповідь полягає в тому, що після гріха Адама і Єви, про який йдеться в більш ранній частині буття, написано, що Бог зійшов на землю. Коли Адам і Єва виявили свою наготу, вони намагалися прикритися фіговим листям, і як сказано у буттям три, і зробив Господь Бог одежу шкіряну і зодягнув їх. Для того, щоб покрити їх наготу, повинна була пролитися кров тварини. Отже, знаючи предісторію, давайте розберемося, чому Авель був включений у зал віри. Перш за все, Авель мав явну віру. Вірою, говорить писання Авель прийні. З Богу жертву кращу Очевидно, що і Авель, і Каїн були грішниками, тому що вони успадкували гріховну природу свого батька і матері вони обоє потребували праведності. Вони обидва народилися в гріху і потребували спасіння в тому сенсі, в якому ми розуміємо це сьогодні. У Римлянам 5.12 говориться тому. То як через одного чоловіка війшов до світу гріха гріхом смерть, так прийшла смерть у всіх людей через те, що всі згрішили. Це перше покоління після Адама, і ми знаємо з Біблії, що Каїн і Авель були грішниками. Вони не самі вибрали бути Грішниками вони були грішниками з народження. Вони успадкували гріховну природу своїх батьків. І я знаю, що людям важко повірити, що маленькі діти народжуються у гріху. Вони народжуються з гріховною природою. хтось подумав зараз, це неможливо. Ви, мабуть, бабуся і дідусь, але ви точно не батьки тому що всі батьки прекрасно знають, що маленькі діти охоче проявляють свою гріховну природу. Егоїзм вони хочуть щось і будуть вимагати, поки ти їм цього не даси. Будь то серед ночі, а ти довго не спав. Їм все одно Вони кричать, коли зляться. Жінки сміються. Ви знаєте, про що я говорю? Ви любите діток, але відразу розумієте, вони не ідеальні. У них є щось не зовсім правильне, і це називається гріховною природою. Болкає і авель були грішниками від народження. Отже, обидва брати приходять до Бога зі своїми жертвами. Я прочитаю вам, що сталося. Буття 4.3. і сталося по деяким часім. Тобто, коли вони дозріли і приніс Каїн Богові жертву від плоду землі, і Авель він також приніс від своїх перворідних зотари та від їхнього лою. І зглянувся Господь на Авеля, і на жертву його і на Каїна, і на жертву його не зглянувся. І сильно розгнівався каяне обличчя його похилилось. Авель приніс Богові кровну жертву відповідно до Божих наказів. Він вірив у Бога і діяв у вірі. У той час як Каїн, одягнувшись у свою роздерту на шматки, власну праведність, відвернувся від порятунку заснованого на крові. Можливо, для нього ця подія була варварською, образливою та огидною. І, хоча Бог наказав це робити, у Каїна був кращий шлях, таким чином він наплював на порятунок і йшов своїм шляхом, шляхом, який здавався йому. Йому вірним, Але Бог відкинув цей шлях. Я хочу зараз вам дещо сказати. Будь ласка, запам'ятайте, що до Бога можна прийти тільки двома шляхами: шляхом Каїна або шляхом Авеля. І якщо ви вирішите піти до Бога шляхом Каїна, ви ніколи до цього не доберетеся. Ваша подорож не буде перервана. Цей шлях не приведе вас до Бога. Але якщо ви підете шляхом Авеля, ви зможете знайти Бога через Ісуса Христа. Хресний шлях це шлях Авеля. І він веде вас прямо до неба, а шлях Каїна це шлях людських справ, і він веде вас прямо в пекло. Існує лише два шляхи, і всі розмови про віру та релігію, які коли-небудь відбувалися з часів буття чотири, пов'язані з двома шляхами: шляхом Каїна та шляхом Авеля. Скажіть разом зі мною шлях Каїна і шлях Авеля. Цікаво, що вже в перших віршах Біблії ми знаходимо неймовірну істину, про яку нам не слід забувати. Це перше послання Івана 3, 11 і 12. Там говориться, бо це та звістка, яку від початку ви чули, щоб любити один одного, не так як той Каїн, що був від лукавого і брата свого забив. Ановий заповідне дуже по-доброму відгукується про Каїна. У ньому сказано, що. Що Бог відкинув Каїна, тому Каїн ненавидів свого брата і вбив його. Дивіться, і говорив Каїн до Авеля брата свого, і сталося, як були вони в полі. Постав Каїн на Авеля брата свого і вбив його. І сказав Господь Каїну, де Авель, твій брат? А той відказав: не знаю, чи я сторож брата свого. І сказав: Господь, що ти зробив? Голос крові брата твого взиває до мене з землі. Ось дивна і моторошна думка Кейн відкрив новий гріх. До цього часу ніхто нікого не вбивав. Щоб Кейн міг знати, як це робиться, він повинен був сам з'ясувати, як це робиться. Саме Кейн представив світові, що означає вбивство. Каїн став першим вбивцею, а Авель став першим мучеником. Отже, Авель потрапляє в зал віри перш за все, тому що він отримав від Бога одкровення про те, що слід робити. і Він слухняно у вірі відповів Богу, а Каїн був відкинутий тому, що вирішив зробити все по-своєму. Номер два віра Авеля була благоговійною. Це те. Чого не побачиш, поки не прочитаєш рази два або три, і не зрозумієш, що після того, як Авель повірив Богові, і вирішив коритися йому, він вклонився Господу. Він приніс свою жертву Богу. Це був вираз його поклоніння. Був встановлений вівтар, вівтар, поклоніння, і Авель приносить свою жертву Богу. І там у жертовника він поклоняється Господові. Цікаво, що першим героєм, що був введений у Божий зал віри, був шанувальник. А висловлює свою віру через поклоніння, і Бог шанує і поважає його жертву. Це нагадує нам, що кожного разу, коли ми стаємо свідками справжньої віри, одним із перших результатів справжньої віри буде поклоніння. Деякі з вас говорили мені протягом багатьох років. «Пастор Джеремая, я знаю, що ви поклоняєтеся, але просто зрозумійте, поклоніння це не моє. Я знаю, що ви цього не мали на увазі. Принаймні, я на це сподіваюся, тому що я не розумію, як ви можете бути християнином і не поклонятися, адже поклоніння це основна відповідь душі всемогутньому Богу на те, що він зробив. Що зробив Авель, коли почув голос Божий, він клонився Богу. Він представив себе Богу і зробив це поклоніння. Ми поклоняємося Богу, коли збираємося у церкві, але сподіваємося, це не єдиний час вашого поклоніння Богу. Коли ви прокидаєтеся вранці, ви говорите доброго ранку, Господи, дякую за нічний відпочинок. Дозволь мені жити сьогодні для тебе і шанувати тебе своїм життям. Ви поклоняєтесь Богу протягом дня, коли є можливість. Можна аргументувати, що все ваше життя як послідовника Христа є інструментом поклоніння Господу Богу. До речі, ви знали, що поклоніння це. Новозавітна жертва Богу євреїв 13.15 говорить, оточ завжди приносьмо Богові жертву хвали. Цебто плід, уз що ім'я його славлять. Коли ви поклоняєтеся Богові, а ви приносите йому жертву. Цілком очевидно, що те, що Кен приніс Господу, не було справжнім актом поклоніння. ви скажете, звідки я це знаю? Прочитавши те, що сталося відразу після того, як він пішов. коли Бог не прийняв те, що він приніс, проявилася справжня природа Каїна. Він показав свій характер. Тут говориться, що Каїн і сильно розгнівався. Каїн, і обличчя його похилилось. І сказав Господь Каїну, від чого ти розгнівався і чого похилилось, обличчя твоє. Отож, коли ти добре робитимеш, то підіймеш обличчя своє, а коли не добре, то у дверях гріх підстерігає. І до тебе його пожадання, а ти, ти мусиш над ним, ним панувати. Бог попередив Каїна не робити те. Що він збирався зробити, Бог бачив ненависті гнів у серці Каїна, і він сказав: Каїну, гріх, як дикий звір, намагається проповсти у двері твого серця. Ти збираєшся зробити те, чого ти ніколи собі не пробачиш. Не роби цього, ти можеш перемогти це в собі, але гнів Каїна був настільки сильним, і його заздрість до авля була настільки великою. Що він не міг собі допомогти, Розлючений він забрав життя брата і став першим вбивцем в історії. Якби його жертва була зроблена у правильному дусі, ми б не побачили в Біблії щойно прочитаного абзацу. Це свідчить про те, що проблема Каїна полягала не в тому, що він приніс свої справи Богу замість жертви, але він приніс Богу жертву у неправильному дусі з неправильним ставленням у серці, а у Авеля була явна і благоговійна віра. І ось що дійсно цікаво. У нього була жива віра. ви знаєте, що віра Авеля у посланні до євреїв 11.4 – Жива і здорова й сьогодні. дозвольте мені показати вам, що я маю на увазі. Ось що говориться в цьому вірші. Вірою Авель приніс Богові жертву кращу, Каїн. нею засвідчений був, що він праведний, і як Бог свідчив, про дари його нею і вмерший він ще промовляє. А тепер дивіться, як я вже говорив, в Біблії немає жодного записаного слова Авеля. Але Біблія говорить, що не зважаючи на те, що в Біблії не записані слова, які він вимовив. Його віра все ще говорить нам сьогодні через роки і століття. Прямо у нашій культурі і в нашому служінні свідчення Авеля говорить з нами і сьогодні. Першою людиною в історії, яка висловила віру у Бога, був Авель. І ми насолоджуємося цією історією. Вона відбувається протягом цієї історії. Всім своїм життям Мавель говорить нам, що Бог може бути прийнятий нами тільки тоді, коли ми приходимо до Бога. не нам встановлювати правила. Бог встановив стандарти, і він дав нам зрозуміти, як ми повинні наближатися до нього. У цьому тексті говориться, що кров убитого Авеля кричала до Бога від землі, але життя Авеля кричить до нас, приносячи нам міру істини про те, що Бог приймає тільки жертву крові в нашому випадку новому заповітті, тільки через жертву свого сина. Єдиний шлях, яким ми можемо прийти до Бога, це лише Божий шлях. Авель мав явну віру. Його віра була благоговійною. Він поклонявся. Його віра відбивається аж і до наших часів. Біблія говорить нею війни по смерті, говорить ще він у могилі, але його повідомлення продовжується. Це схоже на Марію, яка принесла в жертву Господу все, що у неї було. І Біблія, і Біблія говорить, що де б не згадувалася її ім'я, її вчинок усюди буде наводитися у приклад. Ці історії зі старого заповіту дивовижні, тому що, хоча вони відбувалися багато років тому, вони все ще служать нашим серцям. Цього тижня я отримав благословення, вивчаючи цей вірш, коли зрозумів, що першою людиною, яка здійснила акт віри у світовій історії, стала та чиє ім'я ми вивчаємо сьогодні. Цікаво, що коли ти чишся читати та тлумачити Біблію, якщо ти вступаєш до семинарії, як я колись робив. Ти проходиш курс під назвою герменевтика. Термін схожий на медичний. може бути це хвороба, але герменевтика це наука, яка вивчає методи тлумачення Біблії. Ось що являє собою курс герменевтики. І якщо ви пройдете курс герменевтики, ви вивчите всі принципи тлумачення Слова Божого. Ось один із принципів закон першої згадки. Це дуже цікавий принцип, оскільки він означає, що коли ви вперше бачите щось у Біблії, те як це. Використовується в Біблії вперше зазвичай є виразом того, як цей термін використовується у всьому святому письмі. Ви хочете знати, як використовувати термін віра? Знайдіть першу згадку про віру в Біблії. Ось перший вираз віри і він задає тон усьому, що слідкує за цим. дуже цікаво, що в перших кількох віршах Біблії ми бачимо яскраву ілюстрацію. Те, що зробив цей чоловік, і причина, чому він це зробив, він проповідує нам усім своїм життям. Як я вже згадував раніше, є лише два шляхи до Бога: один не приведе вас до нього, а інший приведе. Авель є захисником шляху до Бога, який називається віра, і нарешті Авель опинився в залі віри, тому що у нього була праведна віра. Якщо дозволите, розгляньмо це на підставі того, що ми розуміємо Авеля тільки на тлі. Його відмінностей від Каїна. Релігія каїна базувалася лише тільки на людських міркуваннях. Те, що Кен зробив у той день, коли приніс жертву Богові. Він тим самим висловив свою віру, те, що для того, щоб всемогутній Бог його прийняв, він повинен був це заслужити. Він приніс Богу плід своєї праці. При цьому він порушив ясне откровення, яке дав йому Бог. Ми знаємо це із того, що Авель це розумів, а вони були братами. А вони жили в одній родині. Того дня не було чути шуму від інших сімей. Бог мав справу безпосередньо. Ні, з першою родиною на землі і те, що знав Авель. Безсумнівно знав і Каїн, але Каїн заклав основу для всіх помилок релігії, які коли-небудь існували в історії світу. Ось різниця між релігією та християнством. Раніше ми вписували свою релігію в анкетах. Тепер це вже не політкоректно. Яка у вас релігія? Ну я звик відзначати в анкеті християнство. Однак християнство, якщо воно справжнє, це не релігія. Релігія це спроба досягти Бога добрими справами, які принесуть Боже благословення у ваше життя. Християнство це повна протилежність. Християнство визначає, що ми нічого не можемо запропонувати Богові, І що ми не можемо самі досягти Бога. Це Бог досягає нас через свого сина. Християнство не релігія, це стосунки з всемогутнім Богом через Ісуса Христа. Але з часів Каїна і Авля існують тільки два шляхи шлях відносин і шлях релігії. Горе їм, бо пішли вони дорогою Каїновою. Юди 11. Що означає шлях Каїна»? Шлях Каїна – це коли ти йдеш до Бога у власній гордості та зарозумілості, не слухаючи, що говорить Бог, але вірячи, що ти можеш це зробити по-своєму. Хіба це не те, що відбувається в більшості випадків? Ми багато в чому, як маленькі діти. Ми дивимося на нашого батька і кажемо, я можу це зробити сам, я впораюся самостійно. Того дня Каїн сказав Богу, Боже, я можу це зробити саме. Біблія говорить, що Бог не прийняв Каїна в його спробі відповідати Богу. Релігія Каїна базувалася на людській жертві. Він приніс жертву і досить дорогу, але це була жертва без крові. І саме в цьому помилка багатьох людей сьогодні багато сьогодні приносять жертви Богу, віддаються ритуальним практикам, які відстоюють інтереси суспільства, і сподіваються, що це дасть їм право стояти перед самогутнім Богом. Ми помилково думаємо, що саме так Бог приймає нас і відповідає нам, але це далеко від істини. ось гірка пігулка для всіх нас. Біблія говорить, що а вся праведність наша немов поплямована. Місячним одіж. Тому що люди народжуються з невірною мотивацією робити все самі, замість того, щоб відповідати Богу з вірою і дозволяти йому бути нашим Спасителем. Релігія Каїна також базувалася на задоволенні людини. Біблія говорить, що Господь знехтував на Авеля і його жертву і не знехтував на Каїна і його жертву. Після того, як Господь не прийняв його жертву, Каїн відкрив справжню природу свого серця. Дозвольте розповісти, як закінчується ця історія. Послухайте уважно. Якщо повернутися в четверту главу буття, в 16-й вірш, ось що ми там побачимо. І вийшов Каїн з перед лиця Господнього. Ви знаєте, що у новому заповіті говориться, що в майбутньому настане день, коли люди постануть перед Господом і дадуть йому звіт за всі свої справи, і Господь скаже їм: відійди від мене, я ніколи не знав тебе. Коли каїн одного разу постане перед Господом, ось що він почує. Каїн скаже: Хіба я наробив те то й те то? Хіба я не приніс тобі цю жертву? і Біблія говорить, що син Божий скаже: йому, відійди від мене. я ніколи не знав тебе. Не можна досягти Бога своїми справами. Ви хочете досягти Бога шляхом Каїна? Дозвольте сказати вам заздалегідь, ваша подорож не вдасться. Ця подорож не досягне своєї мети, а ви так і залишитеся далеко від Бога і не зможете бути із Ним. Біблія говорить, і пішов Каїн від імені Господнього. Періодично, коли ви читаєте писання, ви читаєте про те, що є два види смерті: перша і друга смерть. Перша смерть це смерть, в якій ми всі будемо брати участь, якщо Господь не повернеться раніше нашого часу. Перша смерть це відділення вашої душі від тіла. Біблія говорить про це так: покинути дім тіла і мати дім Господа. Ось що означає померти християнином. Ваша душа залишає тіло йде до Бога, але є друга смерть. Друга смерть це відділення душі від Бога на віки вічні. Від першої смерті християнин може оговтатися, але ніхто не оговтається від другої смерті. Друга смерть означає бути відокремленим від Господа і ніколи не мати можливості бути в його присутності. Це означає провести вічність в пеклі окремо від Бога. Там ви опинитесь, якщо підете за Каїном. Я хочу порекомендувати вам найкращий шлях, найкращий шлях прийти вірою і прийняти жертву Ісуса Христа, яку Він заплатив за вас на Христі. Дякуємо, що дивилися поворотний момент. Я сподіваюся, що це слово підбадьорило вас, і ви ще більше дізналися про те, що означає мати стосунки з люблячим Богом. І Якщо у вас немає особистих стосунків із з ним, але ви хочете їх розпочати, зробіть це сьогодні. щоб отримати Божий дар спасіння, вам потрібно покаятися у своєму гріху і звернутися до Ісуса Христа як до вашого Господа і Спасителя. І якщо ви зробили цей крок віри, сьогодні я закликаю вас зв'язатися зі службою, які ви довіряєте, або місцевою церквою та повідомити когось про ваше рішення. І я молюся, щоб ви продовжували рости у своїй нові. У виявленні вірі. нехай Бог благословить вас до зустрічі на програмі Поворотний момент.